Доброго ранку, хлопчики і дівчатка. Дітки, подивіться на картинку і скажіть, що на ній намальовано. Це кухня. А хто працює на кухні? Кухар. А що він там робить? Послухайте віршик. Кухар варить борщ і суп, голубці готує. Він дорослих і малят смачно нагодує. Кухар готує їжу. А що потрібно кухарю до роботи? Кастрюля, сковорода, ніж, ложка. А щоб посуд був чистий, кухар його добре миє і витирає рушничком. Пропоную вам намалювати рушничок для кухаря. Для заняття нам знадобиться аркуш паперу, розділений навпіл, фарба двох кольорів, я взяла синю і червону, деталі конструктора, довшу і коротшу. Беремо деталь конструктора, довшу за розміром синього кольору, мочимо у синю фарбу і прикладаємо по бокам аркуша. Червоною короткою деталькою конструктора малюємо квіточки. Ось такий рушничок у нас з вами вийшов. До побачення, малята! Чекаю від вас ваші рушнички.